Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Харкові відбувся жорсткий акт силової мобілізації. ТЦК зупинили чоловіка, проте він почав тікати. Він добіг до паркану і намагався проникнути за сітку. Однак військові його не здогнали і жорстко заламали. Допоможіть, врятуйте. Кричав чоловік, тримаючись з останніх сил, за металеву сітку. Військові його, врешті-решт, відірвали від неї. і Волочили по землі. Чого ти волаєш? Запитали військові, коли чоловік заспокоївся. Вони пояснили йому, що хотіли перевірити документи. वही कया कया